Бути чи не бути проміжним виборам на Львівщині. Майже шекспірівські пристрасті розгорнулися сьогодні в Львівській обласній раді. Під час робочої наради депутати, представники ТВК та облдержадміністрації дискутували про фінансування виборчого процесу. Голова бюджетної комісії облради Ярослав Качмарик вкотре стверджував, гроші для виборів повинні надійти із державного бюджету.
Державний бюджет в Україні на нині в два з половиною рази більший, ніж всі місцеві бюджети разом взяті. І для фінансування виборів, референдумів, так зрештою, як записано в Конституції, там кошти є і мають бути.
Є інформація, що керівник облдержадміністрації Михайло Костюк таки пообіцяв знайти гроші на організацію перегонів. Однак сьогодні на нараді його підлеглі достовірність домовленостей не підтвердили, але й не спростували. Представники виконавчої гілки влади прагнуть обговорити це питання ще раз у сесійному залі.
І ми сьогодні працюємо над тим, щоб запропонувати і звернутися до обласної ради, до голови обласної ради, до голови бюджетної комісії, винайти ті кошти, якщо буде спільне рішення прийняття, і депутатський корпус, ви знаєте, повинен підтримати це рішення. Ми повинні обговорити це в сесійній залі, тоді буде прийнято рішення щодо проведення виборів.
У ТВК запевняють, навіть якщо гроші отримають сьогодні, організувати вибори 27 січня вже не встигнуть. Відтак пропонують визнати їх такими, що не відбулися, і оголосити повторні проміжні вибори.
Фактично до цих проміжних виборів залишається всього тиждень. І встигнути всі зробити ці заходи, е, тобто надрукувати інформаційні плакати, запрошення, їх рознести, надрукувати бюлетені, правильно це зробити вже ну, практично неможливо.
Якщо дату виборів змінять, то найімовірніше нових депутатів до Львівської обласної ради вибиратимуть.
Згідно чинного законодавства, це приблизно на початок квітня.
Нагадаємо, для проміжних виборів на семи мажоритарних округах Львівської області потрібно майже 7 мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Олег Гасюк.